Всім привіт! І ось нарешті Кентавр представив китайського японця. Міні-трактор Кентавр двісті сорок чотири М. Це китайський міні-трактор, але він дуже схожий на японських Кубот, Ісекі, тобто по своїх розмірах, по структурі, по компоновці дуже схожий, ну але не воно. Китаєць є китаєць. Давайте, поки нема, звісно ж, тих людей, хто купляє ці міні-трактори, є тільки невеличкі огляди, і то їх дуже мало. Ось, ну, але давайте пробіжимося. Якщо ви замітили, як відкривається капот там, це дуже такий ізюмінка в цьому тракторі. Нажимаєте на значок і капот відкривається. Це просто шедеврально зроблено. Японці до такого не додумуються, це точно. Ось, ну, але тут встановлений трьохциліндровий е, китайський двигун на двадцять чотири кінських сили. Е, також є передачі три плюс один помножено на два, тобто понижені, повишені, по, повишені. Е, приборна панель як приборна панель, нічого такого нема тут. Ось е, трьохточкове навісне, вал відбору потужності двохшвидкісне шістсот п'ятдесят тисяч обертів за хвилину. Тобто, ну, така пародія на японця. Ціна його приблизно п'ять тисяч доларів. О, ну, але <clears throat> працює він, звісно, тихенько, нічого не скажеш. В кінці відео послухаєте. О, і е, така, бачите, дуга безпеки встановлена. Це теж така японська фішка в китайському виконанні. Е, Є, будуть на нього потенційні е, покупателі, я думаю, знайдуться. Тобто, ну, я, я не скажу, що він, ну, поганий, я його не хейтю, ні, ні в якому разі. Е, просто м, китайцям захотілося зробити дешевий японський міні-трактор. Ось так я це назову, тому що, в принципі, ну, він е, візуально дуже схожий на японця. По своїх габаритах, по, е, до речі, він чотири на чотири, це теж такий е, великий плюс. О, Ну і, в принципі, все, що про нього можна сказати. Блокировка, ну, ну все по стандарту, але це все стандарт зменшили і випустили от такого от міні-тракторця. Зараз подивитесь, як він запускається, як він працює, як він їздить. Двигун, в принципі, працює дуже тихо, нічого не скажу. Кажу відразу, я не продавець. Я роблю огляди, відео про міні-техніку. Я не продаю. Ціну я озвучу. Ну, от бачите, ось так. Він компактний, габаритний. Якщо у когось невеличкі ділянки або теплиці, або ще щось, я думаю, він саме то. Не знаю, що там йде в комплекті, що буде поставлятися в комплекті, фреза буде чи не буде, цього невідомо. Ну, але ось так. Друзі, кому сподобалося відео, ставте пальці вгору, як завжди, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!